Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал «Життя в селі, як воно є». Вітаю всіх е, з неділею. Бажаю всім міцного здоров'я, спокійного дня, мирного неба, якого нам так дуже треба, спокою в душі. І за це все молимося, просимо Господа Бога, щоб Він нам дав це все. І дякуємо Йому за все, що Він дає. І дякуємо, відповідно, нашим хлопцям і дівчатам, захисникам, що з Божою опікою нас оберігають, що ми можемо <clears throat> більш-менш спати спокійно. За це все дякуємо Богові нашому. Сьогодні неділя, а я, як завжди, долаю погану дорогу, бо йду на роботу. Хочу сказати, чого в мене більшість відео з проміжком у цю дорогу два кілометри. А тому, друзі, що я приходжу додому вже після обіду. Це якщо мені повезе. А якщо не повезе, то я до глухої ночі. Якби. Вже темно. Навіть якщо я приходжу додому в обід, ну після обіду це вже, це вже після обіду четверта година, то я стараюся щось по бистрячку зварити їсти, щось помогти чоловіку на подвір'ї, бо в нас переважно, як завжди, ну, якось так уже привикли, що шоста година відключають світло. Так що треба багато дечого упорати, зробити. Тут взагалі не йде мова про телефон. Тому якось так більшість на моїх відео це наша дорога. Поганенька дорога, але Я тут виросла, я звідси ходила е, декілька років до школи. Згадую, як мене старенький дідусь, ну вже старенький, возив на фірі, їхав до колгоспу і брав мене. Було ще дуже рано, але все рівно якось то все проходило так дуже швидко. І неодноразово мене і той самий дідик, і тато носили на плечах. В більшості дідик, бо тато побіжить та й побіжить, бо був молодий. Було багато роботи, будували нову хату, щоб ми ні в чому не нуждалися. Так що я маю що згадати. А ось ця дорога, як би то мені допомагає, бо за цих два кілометри я два кілометри не знімаю. Я тільки десь кілометр можу з вами поговорити. За цей проміжок часу кілометраж, то я можу згадати дуже багато дечого, але воно просто тупо не влізеться в відео. Ось цієї гори ми, як був мороз у нас, три чи чотири дні, вже не пам'ятаю. Ми з чоловіком згадали, як ми колись йшли з ферми і на санках їхав мішок з кормами для коровки. Я цього тепер не боюся сказати. Мішок ось там наверху знімали. Була дуже зима, був великий сніг. Ось цих всіх камінчиків не було далеко видно. Сідали з чоловіком на сани і з горба, і з того горба аж на долину, аж за поворот з'їжджали. Потім знову виходили наверх і так декілька разів. Прийдемо додому. Бабка моя каже, ви де так діти довго були? А ми тішимося. Ми ще були дуже молоді, коли ми одружилися. Мені було шістнадцять років, чоловікові двадцять два.
Накатаємося, накатаємося з цієї гори. Тішимося, як діти малі. От у мене спогади з цією дорогою, з цією горою, з цими глиняними горами. У мене спогади дуже цікаві, бо, повторюся, у мене тут пройшло моє дитинство. Ось по цих горах неодноразово, як була молода, бігала по гриби, скакала як коза. А тепер дивлюся на ту гору і кажу до чоловіка, як би то мені піти на ту гору, подивитися трохи, полазити, бо я завжди кажу, що по горі я лажу, я не ходжу. Бо щоб видряпатися туди, треба мати здоров'я. Отак. А він каже до мене, жінко, ти вже маєш здоров'я туди на ту гору вилізти. Ну, тут ще простіше якби. Простіше на глиняну. А ось на скаляну, що у нас за хатою, там колись була стежка, і наверху косили сіно. І дідик мій із чоловіком косили. Були такі в'язані нападки шнурка, накладали оті нападки і на плечі, і зверху, згори не було ні кущів, нічого. Те все діло зносилося корові їсти. Там не було ні кущів, нічого, там можна було косити. Ще колись вам покажу, розкажу, але то треба йти далеко на город. Можливо, десь на днях і піду, бо треба одну справу зробити на городі. То навіть не одну, то багато там справ робити. Але при нагоді покажу вам і розкажу, що, що й до чого і як воно було. Тому кому цікаво, друзі, кому цікаво, будьте зі мною, підписуйтеся на канал, ставте палець вверх. Вам не тяжко, а мені приємно. Ну, якось так. Ожеледь. Бачите, яка ожеледь. Треба дуже бути обережному.
Щоб не було, як у тому відео. Тут ставлю вам то відео. Подивитеся, послухаєте. Ну, там ненормована лексика. Ну, вже вибачте. Якось так це можна сформулювати сьогоднішню нашу дорогу. Тому тут буде відео.
Коротше, таке тільки що сталося. Іду я собі, іду обережненько, пунктирними шагами. І тут чую, моя нога підскальзується. Боже! Я руками давай отчаянно еквілібрувати. Ноги мої видавали танець гобак. Манжет жим-жим передчутті біди. А серце заскочило в горло, подалі від предполагаємого удара. Божечки, коротше, чуть я не наїбнулася до подвиподвертом. І оцей безумний танець кукуруку на льду допоміг мені восстановити рівновагу. Фух, іду, серце ще досі колихається, дьоргається. В повному смислі слова тільки що ощутила, що значить спасати свій зад. Люди, ходіть обережно, дуже слизько.
Вчора зробила відео, а воно чомусь перевернулося, не знаю чому. І воно так негарно вийшло. Хотіла почати на красивій ноті то відео, а воно перевернулося і вийшло, як завжди. Дивіться, яка краса. Це трошки приблизила. Ось так буде далеко. Ось так буде далеко. Люблю функції свого телефону. Красота, правда, друзі? Красота. Тому сьогодні вже на такій красивій ноті закінчую це відео. Всім гарної неділі, спокійної неділі. Щоб дав Бог нам сили і терпіння це все витримати. А нашому ворогу при неділі зрозуміти, що він нездало робить. Всім здоров'я! До нових зустрічей у свіжих відео!